16, да, сьогодні 16-й день серіалу «Як накачатись». В основі серіалу вправи різні і відеотренування. Стараюсь кожен день робити відео з тренуванням, але інколи дні, де є відео, але не показано ніякого тренування, так як сьогоднішній день. Передивіться минулі дні, хто не бачив, не розуміє, про що йдеться мова, і там буде понятніше вам всім. <laughs> Нащо цей серіал, для чого створений, але в двох словах це просто тренування своєю вагою тіла. У мене все життя тренувань, в основі майже всі тренування з вагою свого тіла і додаткових таких якихось там обладнань, желіза величезного якогось стажу немає, тому, в принципі, все, що показую тут в своєму такому серіалі, то це є дуже-дуже величезна правда. Того дуже прикольно буде, якщо підтримаєте лайком, підпискою, коментарем. І сьогоднішнє відео, в принципі, відрізняється від минулих цих всіх днів тільки тим, що якби сьогодні пожинаю плоди і розказую вам то, як <laughs> розумію цей челендж, який роблю вже десь півроку, в середньому, це хай буде навіть якщо 5-6 місяців, візьмемо менше число, кожен день роблячи по 300 присідань рано, 10 днів це 3000 присідань, місяць це десь 9000. Іноді буває більше, ніж 300 присідань за день, деколи провтикував, робив 350, 400, 450, десь неправильно рахував, робив на 10, 20, 30 більше. Отак по чуть-чуть з числа 300 доходив до числа 400. Зараз роблю 400 присідань кожен ранок. Стараюсь робити кожен день, щоб получалось 30 днів і якби кожен день в місяці рано тренування для прокачки ніг. Інколи виходить, що не рано, в обід, ввечері, тому що деколи потрібно зранку кудись їхати, йти, не встигаю, просто тому що навіть цих зробити 300 присідань, 400 вже навіть, то це займає нормально часу. Тих самих 5, 10, 15 хвилин, так як ще крім того, що присідання роблю такі от підйоми ніг, отак от на носочках. Це якраз для прокачки ікр. І таким чином двома вправами, таким мінімальним челенджем ранішнім, тому що можна робити і набагато більше, 500, 700, 1000 присідань. Можна тратити годину часу, щоб качати ноги. Так як роблю кожен день різні вправи на різну групу м'язів і не стараюсь дуже сильно прокачувати ноги, тому що це воркаут тренування, це тренування своєю вагою тіла, і своєю вагою тіла тяжко накачати додаткові м'язи ніг. І взагалі ноги не так легко качаються, якщо взяти додаткову штангу, якусь вагу, з кимось присідати і накидувати навіть на себе лишніх 5-10 кг, це все міняє суть. Підтягуватись на турніку, на брусах, робити вправи, домашні тренування, якщо одягати на себе одяг і просто у футболці чи без футболки навіть робити будь-яку тренувачку, то це зовсім різний получається результат. А для хорошого класного результату, то по-любому потрібно завжди брати максимум, в моєму розумінні. Того стараюсь тренуватися своєю вагою тіла, але це відносне поняття, це мається на увазі, що без якогось стрітліфтингу особливо ніякого, тобто без блінів, додаткової ваги тіла, без якогось ще додаткового обладнання, без спортзалу, штанги і інших тренажерів. Чисто тренування вдома, на турніках і на брусах своєю вагою тіла. І ці всі тренування, взагалі це воркаут тренування, неважливо, як воно в принципі називається, але хто цікавиться цим всім, то є калістеніка. Якраз стріт-воркаут, воркаут, калістеніка, все це одно і те саме, але стріт-воркаут – це вуличні тренування, стріт, вулиця, воркаут, тренування. Воркаут – це загальне слово, яке підходить абсолютно для всього, і навіть бодібілдери, які качаються, вони займаються воркаутом, в принципі, тому що роблять work, певну роботу фізичну, out лишньої енергії і лишнього чогось негативного в заміну на щось позитивне, і таким чином постійно можна розвиватися, ставати сильнішим через воркаут. Тому, в принципі, домашнє тренування оцих челенджів, це можна робити і не тільки вдома, в будь-яких умовах присідати, робити цей челендж для прокачки ніг. І 50 тисяч присідань в середньому, виходить, якщо 10 тисяч в місяці, то за 5-6 місяців це як мінімум було 50 тисяч присідань. В принципі, до того рік цілий взагалі майже ніяких присідань не робив, ніяких тренувань на прокачку ніг, десь там чуть-чуть грав в футбол, пробіжки робив, чисто щось то, що зазвичай робиться в повсякденному житті, але особливо не звертаючи увагу на то, щоб конкретно прокачувати ноги. Тому, в принципі, мені цей челендж нормально для балансування того, що було раніше, що не було особливо ніяких тренувань для прокачки ніг, і якраз займаючись воркаутом на турніках і брусах, роблячи різні вправи своєю вагою тіла, в воркауті ноги обично воркаутери сильно не прокачують, особливо стріт-воркаутери, які займаються професійно воркаутом, то потрібно, щоб ноги якраз були чуть-чуть легші, краще всього, для того, щоб робити різні силові елементи, статичні елементи і робити взагалі будь-що в воркауті, на турніках і брусах, і навіть в домашніх умовах, не з тяжкими ногами набагато простіше. Але якщо ноги підтягнуті, накачані, посічені, якщо є рельєф хороший, сухість м'язів і м'язи дуже-дуже активні, то це навіть краще, ніж вони були б дуже худі і ніякі. Тобто ноги потрібно прокачувати. Ну як прокачувати? Це вже інше питання, і зовсім у всіх це по-різному. Того показую саме звичайний класичний варіант присідань, челендж, який робиться домашній. Вже розказував не раз, не два і навіть не три про цей челендж, робив різні відео. Присідання сьогодні в цьому відео нема сенсу робити, вам показувати цього відео, тому що недавно робив тренування якраз відео цього серіалу «Як накачатись» з Показом якраз того, як роблю тренування і для прокачки ікр, і для прокачки ніг присіданнями. І це відео можете подивитися, воно десь там в плейлисті «Як накачатись» в минулих відео. І лишу ссылку на то відео під цим відео, щоб ви не шукали довго і зразу могли подивитися. Хто сумнівається, що в мене виходить за один підхід зробити 400 присідань. В принципі, можна різні варіанти робити цих тренувань, по-різному присідати, деколи робити по 50 присідань, по 20 присідань, по 10 присідань в підході. Неважливо, по скільки, можна по-різному створити це тренування. Варіантів як мінімум 100 самих класичних, звичайних, яким чином можна прокачувати ноги цим челенджем. І навіть якщо робити 400 присідань за один підхід, 300, 200, 100, хто скільки робить, різні челенджі бувають, і суть цього челенджа в зміні якраз кількості цих присідань, то якщо робити за один підхід всю кількість, можна по-різному навіть робити однопідхідні такі тренування. І якщо робити такий підхід зразу же на ривку, бистро, швидко, то це один результат виходить. Для хорошого результату потрібно робити інтуїтивно кожне тренування. У мене якраз хороший результат, в принципі, за цих півроку ноги набагато стали активніші, чуть вага набралась за счет того, що ноги уже чуть піднабрали маси, і навіть якщо цей челендж по-різному робив з додатковою вагою, пробував присідати там плюс 10, плюс 20 кілограм, і своєю вагою експериментував, і зараз зупинився поки що на тому, що роблю по 400 присідань. Стараюсь кожен ранок робити, тому що це простіше тоді в розумінні, проснувся, зробив челендж, пішов далі. Якщо не виходить зранку, то в обід, ввечері, це можливо зробити будь-де, по часу, щоб потратити багато часу, то в принципі не потрібно тратити багато часу для такого тренування, щоб робити це постійно, на постійній основі, щоденно, і навіть 30 днів зроблячи такий челендж, це круто, прикольно, але... <laughs> Ого! Ова! Але може швидко набриднути, якщо робити, наприклад, тренування, такий челендж місяць, то вже може за місяць надоїсти дуже. Якщо 2 місяці робити, то може ще більше надоїсти. Якщо 3 місяці, то вже взагалі може бути нецікаво. Зараз роблячи це десь півроку, у мене не то, що таке відчуття, що це вже не інтересно, що надоїло, що це вже, блін, скільки це робити, особо ноги то не прокачуються там дуже-дуже масштабно і громоздко. Але це вже стало звичкою. І <laughs> киця прийшла полюбитися. <laughs> Іди сюди, іди. Паралельно.
Конечно. Конечно. Да. Давайте я так поглажу. Це важно. Відео це теж важно, но це теж важно. Кіця така. Люблю котів дуже. Прикольно. Чиясь з ошейником. Ніхто її не краде, просто прибігла, треба погладити, значить треба погладити. Все. Це важно. <laughs> І, коротше кажучи, це відео для того, щоб просто показати вам приклад своєї витривалості, свого терпіння і того, що не надоїло мені за цих кучу місяців робити ці присідання і цей челендж. І це не того, що <laughs> кусається. <laughs> Такий от класний і так далі. А це через те, що це стало звичкою. І хороші звички — це дуже круто. Того цим відео просто хочу показати вам приклад і розказати про свій варіант цих челенджів, різних тренувань. Таких челенджів робив куча всяких різних. І є челенджі по віджиманням від землі, такі 50-100 і більше віджимань. Є челенджі підтягувань, є різних вправ челенджі. І який челендж ви б для себе не вибрали, і в даному відео не рекомендую вам, не кажу, що треба от присідати кожен день по 100, 200, 300 і більше разів. Але цим своїм прикладом хочеться просто вам чуть-чуть мотивацію підняти і, можливо, це когось змотивує реально для того, щоб просто займатися спортом більше, <laughs> воркаутом, собою. І сьогоднішній випуск «Як накачатись» конкретно про це, що треба любити себе, треба тренуватись, треба не жаліти себе в тренуваннях, треба намагатись бути сильним, сильною, хто навіть з дівчат тренується. У кожного є своя ціль, своє бажання. Намагаюся вам через цей серіал показати свій варіант того, як доходжу до своїх цілей і до своєї мети. В даному випадку це як накачати своєю вагою тіла, тренуючись на турніках і брусах і в домашніх умовах. Блін, якось, коли йшов знімати це відео, таке було <laughs> враження, що це багато кого змотивує, тому що, в принципі, не робивши такий челендж, не робивши таких тренувань, це ж реально задовбує кожен ранок просинатися і тратити 10-15 минут, 20 інколи, на те, щоб просто поприсідати. Треба кудись іти, блін, треба зробити челендж, кудись потім іти, тому що Пішов, зробив одне, друге, третє, все, вже вечір, вже десь, блін, забув, десь там треба ще щось. І було таке, що день або два, навірно, навіть були більше днів за місяць, не навірно, а точно, <laughs> коли це не кожен місяць, але один місяць було таке, що навіть тиждень не робив ніяких вправ, про це навіть відео робив. І тоді не присідав, навіть не робив це. Тобто, в принципі, ізначально для того, щоб себе заставити, щоб привикнути до чогось, то дуже-дуже багато чого треба пройти для того, щоб це стало нормально, адекватно і кайфово робити. Зараз, наприклад, сьогодні, проснувшись рано, зробивши 400 присідань і отаких от прокачок ікр, це було на автоматі. Поки відео у мене робилось, рендерилось, пішов поприсідав. Поки робиться чай, пішов поприсідав. Поки готується їжа, пішов поприсідав. Поки обдумується, що сьогодні одягнути, пішов поприсідав. Поки інші плани складаються в голові, поприсідав. Паралельно присіданням щось собі подумав в голові. Головне, щоб не збитись з рахунку. Хоча у мене майже кожне тренування так, що по-любому збиваюсь з рахунку і роблю просто більше. І це навіть ще краще. І таким чином, постійно роблячи таку звичку, як почистити зуби, просто ці присідання робити челендж або інші челенджі, в даному випадку просто то, щоб реально це рекомендувати вам треба, тому що якщо б робив це 10 років, 20 років, то міг би сказати вам, що точно тоді буде. Так як для мене це було в пріоритеті прокачати ноги, підтягнути чуть вагу тіла, почати качати м'язи своєю вагою тіла, тренуючись різними вправами, ще до того, як почав робити цей серіал, то мені було цікаво підняти чуть вагу через те, щоб підтягнути ноги і підкачати ноги. І зараз ноги виглядають на фоні тіла не гірше, не ліпше, але вже набагато краще. І далі, прокачуючи навіть цим челенджем, роблячи по-різному інтенсивні тренування цього челенджа, можна постійно підтримувати в хорошому тонусі активно м'язи ніг. І це якраз і роблю, тому що це для мене в пріоритеті зараз зробити оцей челендж постійно, не провтихуючи. Паралельно самий головний пріоритет для мене це в тренуваннях зараз накачати своєю вагою тіла до своєї ідеальної форми тіла, для своєї ідеальної ваги, і прокачка ніг дуже важливу роль в цьому відіграє. Тому зараз це для мене стало просто звичкою, яку виконую, як почистити зуби. Надіюсь, це для когось буде мотивація, тому що був час, коли не хотілося взагалі робити ці присідання. І зараз бувають дні, коли присідаю, такий думаю, що сьогодні ноги чуть не дуже себе чувствують, що сьогодні, блін, ледве-ледве роблю в підході 50 присідань своєю вагою тіла. Обично можу зробити 100, 200, 300, навіть особо не напрягаючись одним підходом, і все йде як по маслу, все чотенько, як сьогодні взагалі 400 разів зробив, навіть не почувствував. Такі дні бувають, що просто 20-30 разів присідається і ноги так якби ніби підказують і кажуть, що ні-ні-ні, Сьогодні ні, сьогодні ні, <laughs> сьогодні точно не присідай. І коли робиш таких, якщо хтось з вас буде робити, в даному випадку роблю таких, наприклад, там 100-200 присідань через не хочу, через силу, через це не супер велике бажання, і <laughs> тоді починаю відчувати, що тіло активовується, класно себе почуваю і розумію, що круто, що зробив це тренування, цей челендж, що не здався, не проломився, десь не прогнувся, дійшов до кінця. Саме головне, що собою довольний, що в мене вийшло зробити цей челендж і перебороти себе, свою лінь і інші якісь не супер приємні, класні відчуття, які інколи вони потрібні, але для тренувань, для того, щоб дійти до цілі. Якщо вони не потрібні, то потрібно їх якраз проходити і ставати сильнішою особою. І цим самим челенджом, і цими челенджами щоденними, і цим відео намагаюсь, стараюсь показати приклад вам. Надіюсь, це реально для когось приклад. І кожне таке відео, кожен день тренувальний, кожні ці присідання можливо було б засняти на відео і зробити якесь там масштабне мотивуюче відео, 50 тисяч присідань, і ці всі присідання ускорити в такому відео. І таких відео вже куча є в інтернеті. Раніше їх не було, наприклад, якщо то тоді да, тоді це цікаво. А зараз навіть у мене є куча таких відео, де це все показував, того, в принципі, поки що. От такий варіант мотивації. Надіюсь, це для вас буде мотивацією. Дуже сильно надіюсь, тому що багато сил сюди вклав і багато часу в цей челендж конкретно, і в цей проект, серіал «Як накачатись». І зараз це взагалі навіть ще не особо начало цього всього. Тобто поки що просто пристрілююсь і показую вам ті тренування, які вже давним-давно робив, для того, щоб ті, хто хоче зі мною стартанути і почати робити вправи своєю вагою тіла на турніках і брусах і в домашніх умовах, якраз для того, щоб накачатись по-справжньому, не просто там набрати пів кілограма, кілограм, а набрати хороших 5, 10, 15, 20 кілограм, стати реально в рази сильнішим, тому що це в більшій мірі для мужиків і пацанів. І якби, в принципі, це так воно для того і є, але зараз і дівчата інколи тренуються, того складно вже сказати, для кого це точно, але роблю це для себе в першу чергу. Хто з пацанів чи дівчат хоче, то приєднуйтесь, тренуйтесь, робіть ці вправи, які в минулих днях, дивіться ці відео, там в кожному відео серіалу цього, в кожній серії є хороша, крута інформація, підсказки, і дивіться все, не пропускаючи від початку до кінця, тому що це дуже все важливо, і інколи говорю всередині відео щось важливе, інколи в кінці, як і в цьому відео. Тому абсолютно кожне відео і кожне тренування є Хорошим, класним, мотиваційним, підказуючим і по-любому буде вам корисно, так як все життя тренуюсь, більше 20 років стажу тренувань своєї вагою тіла, тому настільки сильно стараюсь, намагаюсь розказати вам ці всі деталі і класно почати цей крутий челендж і цей серіал, і накачатися реально до максимальної можливої крутої форми. Звісно ж, не дуже фанатично, ну по-любому це в якійсь мірі фанатично, але маю на увазі не прям так, що прям там ого-го. Поки що все натурально показую, в тому розумінні, що природньо, без ніяких там добавок, з звичайною їжею, звичайними тренуваннями, все доступно для всіх. Тому давайте разом це все робити. Хто зі мною, пишіть лайки, коментарі, залишайте, підписуйтесь на канал, підтримуйте покупками програм тренувань, які на сайті workoutadama.com, ссылка буде під відео. Переходіть на сайт, дивіться додаткову інформацію, якщо потрібно. Купляйте ці програми тренувань, розвивайтесь зі мною, ставайте сильнішими і далі тільки цікавіше. Поки що просто кому цікаво вже коли почнуться мегамощні тренувачки, то скоро вони почнуться. Поки що це так, по чуть-чуть, по чуть-чуть такий розігріваючий контентик. Далі готую для вас дуже-дуже сильні тренування. Поки що через те, що зима, холодно, на вулиці тренуватися не дуже зручно, беру з собою рукавиці, звісно же. Но якби все рівно, це ще поки що не зовсім то, що має бути. Воно все то ідеально, але поки ці тренування такі, починаючі. Того у вас всіх є ще час для того, щоб встигнути підписатися, почати тренуватися, попробуйте якісь тренування з минулих відео, зрозумійте, що ці всі тренування пройдені великим досвідом, якщо, звичайно, хочете. І будемо далі тренуватися. Все. Всім удачі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока!